Куртки легкі крем, 10 кг, 4650. Перша курточка буде у нас ось така. Легенька, розмір S. Ось таке в такому красивому кольорі, кораловому. Так, Nike, жилеточка. Жилеточка Nike. Ось так вона виглядає спереду на замочку. Ось така
Дивлячись на мільярди зірок в нічному небі, питаєш себе: цікаво, як вони співають?
піджачок такий з поясочком. Регулюється собі, можна талію затягнути.
Справжні зірки співають наживо.
Вітровка.
Бажаєте почути? Слухайте на Львівській хвилі програму «Єдиного».
Ось така з капюшончиком.
Зірки світової сцени співають для вас.
Ось така легенька йде.
Тільки чистий, живий звук.
Військова. Камуфляж. Ось така дуже. Ой, тканина така дуже така класна. Тут розмір також буде у нас іде емочка, емочка, елічка.
Ну що, друзі, сьогодні наживо слухаємо Нірвану з їхнього мега хітом Smells Like Teen Spirit.
Ось така. Гріться різнокольорова така есочка.
Пісня, яка буде на перших слуханнях другої студійної платівки команди, що отримала назву Nevermind. Взагалі найперший і найпопулярніший хіт Нірвани, який досяг шостого місця у списку Billboard Hot 100.
Так, зараз секундочку, не можу тут. О, зібралася. Курточка, яка одягається через верх.
Ну а автори пісні, зокрема Rolling Stone, взагалі поставив цю пісню на 9-те місце у власному переліку 500 найкращих пісень усіх часів.
Збоку вона засувається. Як засувається. Така цікава. О, ось така вітровочка є. Також на замочку.
І ми задоволені, що Дейв Грол і Кріс Мартелі все одно всі троє долучилися до написання цього хіту.
Ось такий піджачок кардиган, сорочка. Така тканина класна, зараз дуже модна.
Хіта, який ми сьогодні слухаємо наживо завдяки нашому партнеру Марії Реклами та вкладці Крок
Ось так. І ось така. Щоб побачити всі, ви можете написати нашим менеджерам в Telegram або в Viber.
Тут вам ці пісень.